Всім куку, це, блін, Рікі з другого ка- аккаунта, блін. Е, Перед е, початком відео хочу сказати про дисклеймер. Вибачаюсь перше за звук. Це вже другий дубль, як я це відео перезаписуюсь. Автори працюють типу без сценарія, тому я можу замина... запинатися. Ну, і деякі фрагменти буду вирізати, тому що коло мене тут, блін, ганяють. І вибачаю за посторонні звуки на фоні. Опять же, тому що коло мене ганяють в сусідній комнаті сестри. Так. Що я хочу перше сказати? Це то, що я не можу зайти на свій старий канал. Да, в мене там невелика аудиторія, типа, щоб е, робити гвалт. Ну, це, як вам сказати? Типа, це була моя мрія создати свій канал і не почати на нього знімати. Ну, блін. І коли я не змогла зайти на канал цей, ну, то я розстроїлась дуже, с- дуже сильно. Ми, коротше, вирішили просто пробували поставити цю пошту, на якій був цей канал, тому що я не могла на саму пошту зайти. І, коротше, не вийшло. Тому, типу, на старому каналі відео не будуть виходити, ну, якщо я його не поверну. Якщо поверну, то скажу про це в якимось там відео. Е, Ну, і цей канал я не буду удаляти, ну чого. Друге, це я прошу підпис- підписатись на мій TikTok. Опять же, якщо на цьому каналі не будуть виходити відео, ну, типу, місяць або два, то щоб мене не загубити, і коли в мене аудиторія буде і я пропаду, то лучше підписатись на мій TikTok або на я создам в Вайбері групу. Знаю, я бабка Вайбера. У мене телеграма нема, тому не телеграм-канал, а в Вайбері групу, блін. Спільноту. Типа я там буду викладувати всяке про себе, про канал і про це все. Друге, чого можу я і на цьому каналі пропасти? Ну, типу, як вам сказати? Просто із-за того, що я зараз працюю не з YouTube, а з іншим браузером, на який я не можу, типа, який мене просить постійно заходити, просив постійно заходити на пошту електронну. Тому там на цій пошті оригінальній спамилось постійно. Я в себе на телефоні создати пошту поки що не можу. Мені треба ще десь рік почекати.
Щоб в мене було дві пошти. Тому мені пошту создала тьотя з свого телефона, дала мені його, цю пошту. Я якось там нашаманила з цим браузером, щоб в мене я не заходила постійно на цю пошту кожен день, коли захочу подивитися на цей канал, а просто щоб тако зайшла на цей браузер і сразу мені на цей канал вибило. Ну, блін, ну. Ну і тому я. Я ж це, звісно, є ризик, але він невеликий. Поки що. Ну, я так думаю, я так хочу думати. Що саме, блін, обідне, що я цей. У мене аудиторія ж невелика, десять підписників всього, і то п'ять друзей. Як п'ять? чотири. чотири друга підписалось. І я свого аккаунта ще. Ну, аудиторія, блін, невелика. Ну, є, коли в мене буде аудиторія більша, і я пропаду. Ну, блін, ну. Щоб не виникало ніяких питань, треба буде пошукати в старих відео. Я, блін, якимось знаком подам, що типу, що треба подивитись в старих відео. Не знаю, яким, но подам. Ну, я більше не знаю, що казати, тому, блін, буду заканчувати. Вибачаю за те, що, блін, я не можу нормально говорити, просто я дуже сильно розстроєна, і мені. Я зараз не в дуже хорошому состоянии, типу, щоб знімати щось і придумати сценарії. Ладно, буду заканчувати.